Життя, воно таке непередбачене, не знаєш, що чекати через мить. Жалкуєш час, який так марно втрачений, але життя однаково любіть. Радійте сонцю, літу, світ даруйте сміх, увагу іншим, радість та тепло. Обійми, поцілунки, краще скарбів всіх, та не збирайте з долу бите скло. Якщо змінити неможливо всіх подій, повільно дихайте, сприймайте все, як є. Не відмовляйтесь тільки від своїх надій. Хай нам Всевишній сил душі дає. Непередбачене життя, і, мабуть, вірно це. Якщо б ми знали наперед, що нас чека, можливо, сенсу б не було в житті робити все. А володіє світом Божя все ж рука.